Я возле гаража буду выходить, да?
Ми вдома були, чоловік був у туалеті, а я сиділа, давлення міряла. І оце воно як шарахнуло, все, ми нічого не помнимо, все, еле не могли ж вийти. Ви ж бачите, ось, о, от підійдіть сюди. От, от наша квартира, подивіться, все. От. Тільки, пожалуйста, бо ми пенсіонери, все, ви бачите, воно, все попадало. Тепер тут, е, ось, ось, подивіться, тут е, завалена ванна і туалет, а оце, виходить, у нас тут е, этот, е, була прихожа, прихожа, а це чужі, це оцієї хати, це підвал. Підвал. І ми тепер не можемо не зайти, не, не вийти. Тут ще, е, да, оту, отут, е, бачите, от двері.
А вхід у вас сюди буде? Ага.
Так, двері. Тепер е, був криша іще одна, тут стояли чотири етих і е, був у нас коридорчик. О, ось отут завалені ступеньки. А тепер е, вообще ми не можемо этот, і е, що ще? Е, газової труби, ось, бачите? Не, немає газової труби і немає цієї, е, як його, і світа немає вообще. Ось, бачите, счетчик. Пожалуйста, пофотографируйте.
Да, я сейчас принесу, сейчас все возьму. Сейчас два кирпичи.
Час пятнадцать, час двадцать ночи.
Ну. Один прильот був.
Не, было несколько, но сюда попал третий или четвертый. Где-то было первый как чуть подальше, второй где-то близко вроде. Третий или четвертый, вот, вот это уже, когда я слышал, посыпалось все тут, попереворачивалось вот так.
Да, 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 да. Це четверта наша квартира. Так, хорошо.